Вітаю, друзі! Зараз ми перебуваємо в епіцентрі нашої подорожі книгою Велика Боротьба, де ми продовжуємо розглядати основні моменти з розділу 25-го під назвою «Божий закон є незмінний. Це ключ, оскільки він закладає основу для того, що ми читаємо в наступних розділах. У розділі 25-му ми розглянули картину трьох ангелів, викладену в книзі об'явлення. У попередньому відео ми бачили, як перше з цих трьох попереджень підкреслювала, що прийшла година його суду, і що ми покликані поклонятися Богові Творцю, який створив небо, і землю, море та джерела вод. Далі, в розділі, який ми читаємо, будуть люди, які, повністю покладаючись на Христа, будуть дотримуватися заповідей Божих і віри в Ісуса. І ці заповіді включають четверту яка велить нам пам'ятай день суботній, щоб святити Його. Елен Уайт пише у великій боротьбі, що на відміну від тих, хто дотримується заповідей Божих і має віру в Ісуса, третій ангел з книги об'явлення, 14 розділу вказує на інший клас, проти чиїх помилок виголошується авторитетне і страшне застереження. Потім вона цитує книгу об'явлення, 14 розділ, 9 та 10 вірші. Якщо хтось поклониться звірині та її образу і прийме її знамено на чоло своє або на руку свою, той буде пити вино Божого гніву? Книга об'явлення сповнена пророчої символіки, тому щоб зрозуміти це послання, ми повинні спочатку мати правильне тлумачення символів, і ми запитуємо, що представляє собою звірина, її образ? Та її окреслення оскільки Біблія сама по собі є найкращим тлумачем, ми звертаємося до книги об'явлення, 12-13 розділ, щоб глибше зрозуміти значення цих символів. В книзі об'явлення 12-му розділі ми бачимо, що дракон намагався знищити Христа ще під час його народження, а в книзі об'явлення 12-й розділ 9-й вірш говориться нам, що дракон це сатана. Саме він надихнув царя Ірода спробувати вбити Спасителя, але читаємо ми у великій боротьбі. Головним агентом сатани у війні проти Христа та його народу протягом перших століть християнської ери була Римська імперія, в якій панівною релігією було поганство. Таким чином, хоча дракон головним чином представляє сатану, у вторинному значенні він є символом язичницького Риму. Потім, переходячи до перших десяти віршів з книги об'явлення, 13 розділ, ми бачимо іншого звіра, описаного, як що він виходить із моря, що має сім голів і десять рогів, а на його рогах десять вінців, та на їхніх головах богозневажливі імена. Потім ми читаємо у другому вірші, що дракон дав йому свою силу, свій престол і велику владу. У великій боротьбі ми читаємо, що цей символ, як вірить більшість протестантів, символізує папство, яке успадкувало владу, місце та силу, які колись належали стародавній Римській імперії. Опис цього звіру продовжується в книзі об'явлення, 13 розділ, 5 та 6 вірші. Дано йому уста, що говорять великі речі та богозневагу, і він відкрив свої уста для богозневаги на Бога, щоб зневажати ім'я Його і оселю Його і тих, хто живе на небі. І йому було дано вести війну зі святими і перемогти їх, і дана йому влада над усіма племенами і мовами і народами and nations. Примітно, що це пророцтво майже збігається з описом маленького рогу в книзі Даниїла, сьомий розділ, де ми читаємо. Він буде говорити помпезні слова проти Всевишнього, буде переслідувати святих Всевишнього і матиме намір змінити часи та закони. Тоді святі будуть віддані в його руку на час і часи, і половину часу. Цей період дорівнює три з половиною пророчих роки або 1260 пророчих днів. Багато дослідників Біблії погоджуються, що це безсумнівно вказує на папство, і історія це підтверджує. В книзі об'явлення, 13 розділ, 5 вірш, сказано, що йому була дана влада тривати 42 місяці. Пророк Іван, написавши откровення, також каже: Я бачив одну з його голів, ніби смертельно поранену. Знову ж таки, порівнюючи писання з писанням, ми бачимо, що 42 місяці прочого часу, вказані в книзі об'явлення, 13 розділ, відповідають періоду часу, зазначеному в книзі Даніїла, 7 розділ, 25 вірш, який становить 1260 прочих днів. Цікаво, що це ідеально відповідає періоду гноблення та переслідування папою. Починаючи з панування папства в 538 році нашої ери і закінчуючи в 1798 роком, коли папа був взятий в полон французькою армією. саме це означає смертельну рану, згадану в книзі об'явлення, 13 розділ третій вірш. Однак ми також повинні зауважити, що у тому ж вірші стверджується, що ця смертельна рана буде зцілена, і що весь світ дотримується і піде за звіриною. Мої друзі, дозвольте мені чітко сказати, що це не стосується однієї людини, і це не прирікає всіх людей певної релігії на вічну втрату. Натомість йдеться про історичну інституцію, яка існувала з 538 року нашої ери, і відроджена сьогодні. Отже, яке відношення все це має до трьох вістки попередження, яка міститься в книзі об'явлення, 14 розділ? Багато як ми побачимо, вивчаючи велику боротьбу. Якщо ви ще не завантажили цю чудову книгу, я закликаю вас зробити це сьогодні за адресою аттію шоунтобатомскрін. Оскільки ми сьогодні завершуємо наше спілкування, дозвольте мені помолитись з вами, небесний батько, ми особливим чином просимо, щоб ти допоміг нам детальніше зрозуміти наслідки пророчого розуміння пророцтва у святому слові. Дякуємо за вістку про трьох ангелів з книги об'явлення 14 розділу. Дякуємо за розуміння, яке ми отримали з книги Откровення 12 і 13 розділів щодо аспектів об'явлення 14 розділу. Дякуємо, що у тебе є люди, які будуть дотримуватися заповідей Божих і матимуть віру в Ісуса. Ми хочемо бути частиною цього народу. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві та за обітницю Твого скорого приходу в ім'я Ісуса. Амінь.